Сьогодні до Дубенської міської поліклініки надійшла допомога від міжнародної благодійної організації «ADRA». Спеціально до Польщі їздив за нею Валерій Левицький, пастор церкви адвентистів сьомого дня, що у місті Дубно, який і розповів, довелося запакувати увесь легковий автомобіль.
Чуючи потреби, які є, звернення, що можете, то робіть. І без звернень самі розуміємо, що можемо робити, треба робити. І ось одна з можливостей, яка випала, почув, що є таке, на складі є, треба привезти. Ну і завдяки зусиллям влади зміг перетнути кордон і привезти ось цю допомогу.
Загалом організація «ADRA» виділила для Дубна більше 100 кілограм сучасних медичних засобів. Серед них перев'язувальні матеріали, антисептики, різні медичні препарати та інструменти, які стануть у нагоді при лікуванні пацієнтів поліклініки, в тому числі і паліативних хворих.
Це дуже корисно зараз в військовий час і взагалі для пацієнтів. Це в основному перев'язочний матеріал, матеріал одноразового використання для надання послуг згідно хірургічної допомоги і травматологічної допомоги. Тут є великий асортимент, тут є великий такий, можна сказати, обсяг. Ми ще й самі будемо його вивчати. З чим колеги користуються за кордоном.
У поліклініці розповідають, такі медзасоби вкрай необхідні для їхньої роботи, адже за потреби діляться ними із військовими.
Обладнання засобів, медикаментів, перев'язочного матеріалу потребує, бо велика кількість йде людей на перев'язки до хірурга, травматолога. Велика кількість зараз у нас є переселенців, що до нас звертається дуже багато з тією допомогою.
Загалом це вже не перша допомога міжнародної організації «ADRA» для медзакладів Дубна. Так, цьогоріч уже надходив гуманітарний вантаж до Дубенської лікарні, а раніше отримали засоби захисту для персоналу та пацієнтів, а також інвалідні візки.
Знаходимо шляхи та можливості, об'єднуємо зусилля співпраці з міським головою, депутатським корпусом і релігійною громаді адвентистів сьомого дня. От працювали, об'єдналися, от кінцевий результат. Я думаю, що корисну справу зробили.
Працюємо на цій ниві по можливості нашій, що робимо. Я не кажу, що це багато, я не кажу, що це ми все місто забезпечили цим, але поштовх є, щось є. Можливо, на нашому прикладі хтось ще долучиться. От я завжди це кажу.
Таким чином, у місті Дубно висловлюють вдячність благодійникам за безкорисливу допомогу. Варто зазначити, що у своїй діяльності міжнародна організація «ADRA» користується в першу чергу християнськими принципами.